Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим! Бажаю вам всього найпрекраснішого в житті. Жити без проблем та тривог. Бажаю впевнено прагнути до успіху і здійснення потаємних мрій, підтримки рідних та частих зустрічей з дорогими людьми. Бажаю процвітання в діяльності та високого достатку, міцного здоров'я всім вам та вашим сім'ям. Бажаю домашнього затишку і великої удачі на життєвому шляху. Христос народився, щоб осяяти душі своїм світлом. Тепер це світло є в кожного з нас. Тож бережімо його, цінуймо та щедро ділімося з тими, хто його потребує. Щасливого Різдва! Христос народився! Славімо Його!